Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії цього тижня працює Ярослав Гопаца. Понеділок розпочався для українців масованими обстрілами російських терористів багатьох міст нашої держави. Під ударом опинились Київ, Дніпро, Житомир, Хмельницький, Львів, Тернопіль, Запоріжжя, населені пункти Полтавської, Харківської та Сумської областей. Повітряна тривога тривала у більшості регіонах майже 6 годин. За цей час путінські вбивці випустили 12 дронів камікадзе та понад 80 різних ракет, половину з яких збили наші військові. Внаслідок обстрілів по всій країні попередньо загинуло 11 українців. Ще понад 60 отримали поранення. Про це повідомили у національній поліції. Прильоти окупантів прийшлись по енергетичній інфраструктурі та цивільним об'єктам. Зауважу, через нацистські обстріли без світла залишились низка населених пунктів країни.
У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі.
Неспокійно зранку було й на Київщині. Вдарили рашисти по трьох районах області. Окупанти здійснили удари по критичній та цивільній інфраструктурі. Про це зазначив очільник області Олексій Кулеба. Зокрема, під вогнем опинилась Броварщина, Обухівщина та Фастівщина. Уламки однієї з ракет поліцейські виявили у полі. В іншому випадку пошкоджено 30 житлових будинків. Вже відомо про одного загиблого та 10 постраждалих. Втім, кількість збитих снарядів, як і жертв, уточнюється.
Є жертви серед цивільного населення, працюють всі служби, ДСНС і швидка допомога для того, щоб максимально допомогти цим людям. У нас є, на жаль, руйнування критичної інфраструктури. Тому можливі перебої з електроенергією, можливі перебої з водопостачанням. Зробіть запаси води, зарядіть мобільні телефони, подумайте і подбайте про своїх близьких.
Через загрози ракетних ударів з боку російських вояк усі навчальні заклади країни переведуть на дистанційне навчання до кінця тижня. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет. Він закликав очільників обласних військових адміністрацій та керівників освітніх закладів продовжити навчання вдома. Це стосується університетів, коледжів, технікумів, шкіл та садочків по всій Україні. На це вже відреагував голова КОВА Олексій Кулеба та проінформував, що всі заклади освіти працюватимуть онлайн з 10 по 14 жовтня. Мова йде про майже 650 шкіл та 623 дитсадки, у тому числі і в Білій Церкві.
Сьогодні розглянули рекомендації Міністерства освіти і науки України щодо організації навчання за дистанційною формою, принаймні протягом цього тижня. Тому я рекомендую всім учасникам освітнього процесу, а це діти, батьки і вчителі, з дотриманням усіх умов безпеки забезпечити найкращий освітній процес. Разом з тим, я хочу закликати вас, шановні батьки, коли ми відновимо очну форму навчання або змішану форму навчання, все ж таки дослухатися до сигналів повітряної тривоги і не вести дітей в садочок і не відпускати в школу, якщо вранці оголошена тривога.
Практично щодня приходять невтішні новини з фронту. Біла Церква знову у скорботі. На російсько-українській війні загинув білоцерківець Олександр Орлов. Про це повідомив настоятель храму Покрови Божої Матері Микола Гопайнич. 38-річний воїн був командиром стрілецької роти. Про час поховання повідомлять згодом. Тим часом сьогодні у місті попрощались з 30-річним Ігорем Рибитвою. Захисник добровільно пішов боронити рідну землю від навали рашистів. Служив у 66-й окремій механізованій бригаді. Загинув у передмісті Лиману. У воїна залишилась дружина та 4-річний син.
Я пам'ятаю його самого маленького. Він був таким завжди, можна так сказати, живою дитиною, такий енерджайзер, як зараз я бачу його сина. Він не сидить на місці, він завжди веселий, посміхався. І зараз навіть ось до останнього часу на всіх фотографіях він був щасливий. Він одружився, дуже любив свою дружину, дуже любив свою дитину. Він відносився до неї просто як до, не знаю, до чогось самого найціннішого у світі. Він ніколи не сказав поганого слова ні на маму, ні на кого взагалі. Він був дуже добрим, чуйним.
Вміння надавати домедичну допомогу, користуватися зброєю та відрізняти вибухові снаряди – це вже не просто вміння, а крайня необхідність, якими мають володіти кожен українець. Один із волонтерських центрів у Білій Церкві проводить спеціальні заняття, де навчають молодь основам військової тактики. Чому рашистам ніколи не зламати бойовий дух юних українців? Дивіться у репортажі.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
З цієї патріотичної молитви українського націоналіста, написаної ще у 30-х роках минулого століття, щоразу розпочинають свої заняття з військової тактики учні Білоцерківського навчально-волонтерського центру. З початку повномасштабної війни штаб об'єднував майже 500 добровольців, готових боронити Білу Церкву від загарбників. Згодом одні вступили до лав ЗСУ, інші долучились до територіальної оборони міста. Наразі військову підготовку в центрі вивчає майже 40 вихованців.
Ідея прийшла, ну, не мені. Воно просто трансформувалося у такий вигляд, якому воно зараз є. Спочатку, коли почалася війна, зійшлися люди, знайомі. До цього ми багато працювали, майже рік ми збиралися, хвилювалися, що війна починається, а ми не готові, зверталися до влади, все. І потім, коли почалася вже, ну, скажімо, війна, вже начебто порохом запахло, то зрозуміло, що ми зібрали міську громаду. Люди самі прийшли, тобто є таке унікальне, скажімо, властивість українців, як самоорганізація у такі критичні моменти. От якраз оце і спрацювало зараз.
Крім військової та строєвої тактики, підлітки безкоштовно проходять навчання з мінно-вибухової справи, маскування, передачі інформації, інженерної підготовки та вивчають топографію. Невід'ємною частиною є стрільба та тактична медицина, яку кожен відпрацьовує найбільш відповідально. Заняття проводять кваліфіковані спеціалісти, з яких двоє підполковників, капітани та старший лейтенант.
Вони займаються з охотою, от, з цікавістю. Ну, і ці питання, які, скажімо, от вони вивчають, вони є такими нагальними. От займаються вони, звісно, що з ентузіазмом і, ну, є, що приносять дещо своє, дещо цікаве. Тобто, ну, як кажуть, що найкращий спосіб навчатися – це навчати інших. Моя місія полягає в тому, що я хочу, от в мене є там певний досвід, певні знання. От, і я хочу, скажімо, допомогти або по-другому сказати, щоб оце все, що ми робимо, я думаю, що воно в майбутньому врятує чиєсь життя.
Як і в лавах ЗСУ, серед військових центру є дівчина, яка за рівнем підготовки не поступається хлопцям. Ба більше, створено окрему групу зі старших учнів. А ось форму та все необхідне для занять організатори закуповують за власний кошт та з волонтерських надходжень. Як діляться інструктори, серед їх підопічних вже сформувались фахівці у різних секторах.
Розумієте, все життя стремився, щоб займатися військовою справою.
Я завжди хотів бути націоналістом, а не просто патріотом. І тому, як тільки почалась війна, я дізнався, що тут є шанс займатися, я одразу сюди прийшов. Усіх, кого я тут знаю, я дізнався конкретно про них тут. І ми буваємо, дружимо, так, але доволі рідко. Ми більш побратими, ніж друзі. Та я побажав би кожному захиснику не здаватися. Це, звісно, доволі банально, але шлях до незалежності України був доволі тернистим. Ми йшли до нього довго. Якщо ми зараз предамо цей шлях, то ми предамо усіх, хто воював заради незалежності України і заради нашої свободи.
Не втекти, а воювати, не скласти руки, а взяти до них зброю. У кожного з цих патріотів власна мотивація, але беззаперечно їх об'єднує спільне бажання, щоб в Україні більше ніколи не повторились Буча, Ірпінь та Гостомель.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! По молитві!
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Практично кожен пам'ятає з дитинства гру «Що, де, коли», але зараз цей формат інтелектуальних ігор переживає справжній бум, особливо серед молоді. У Білій Церкві такий вид розваг дозволяє зібрати людей по інтересах та ще й з користю для держави в умовах війни. На квіз-грі побувала й наша знімальна група.
Вже вчетверте за сезон інтелектуальна гра «Квіз» збирає у Білій Церкві розумних та кмітливих, які, гуртуючись у команди, змагаються між собою, відповідаючи на питання ведучого. Як розповідає один із організаторів гри, аби підготувати загадки такого роду, потрібно не менше 2 тижнів.
Люди, які прийшли на гру, вони в першу чергу хочуть відпочити. Вони хочуть розслабитися, адже самі розумієте, сьогодення таке, що треба хоч якийсь ковточок якогось свіжого повітря. І саме цим ковточком повітря, я сподіваюся, є якраз гра у квіз. Головне – донати на ЗСУ і участь. Рашистську нечисть треба вичищати. Єдина мета у нас у всіх. Ну і кожен наближає перемогу по-своєму. Ми наближаємо, саме ось таким чином.
Зазвичай гра складається з 3 раундів. Кожен з них містить 12 запитань з різних галузей знань. На роздуми командам дається лише хвилина. Результатом активного та запеклого брейншторму має бути відповідь. Часто команди вдаються до логіки. А ось для безпеки гравців обрали спеціальне підвальне приміщення. Власник його також є одним із учасників квіз.
Також певний відсоток з діяльності нашого закладу, з прибутку ми направляємо постійно на волонтерські різні потреби. Ну, в основному це на потреби наших Збройних сил. Особливо після Повітряного удару Білої Церкви ми всі, ну, наш заклад, всі працюючи тут, відчули цей страх і цю загрозу ще більш яскравіше, ніж це було раніше. І бажання донатити, бажання допомагати волонтерам і нашим захисникам стало ще більше, тому ми ще більше людей закликаємо до того, щоб донатили, до того, щоб допомагали нашим захисникам, особливо протиповітряній обороні.
До війни участь у грі була безкоштовною. Нині ж кожен учасник донатить певну суму на потреби ЗСУ. Зібрані кошти організатори передають білоцерківським волонтерам. Так, на цій грі вдалося зібрати рекордні понад 3350 гривень.
На сьогоднішній день ми отримали від військових завдання саме по виготовленню цих запчастин. Вони досить специфічні, я їх не буду озвучувати, але вони потребують на фронті їх саме. Ми підійшли до того, що ми спочатку зробили аналіз матеріалу, з якого потрібно це зробити. Потім ми закупили цей матеріал і потім знайшли тих людей, які виготовили нам і технічну документацію, і плюс саму роботу на сьогоднішній день виготовляють. Це все досить, досить коштовне, скажімо так, це не одна сотня тисяч гривень.
Команда телеканалу «Еспресо Біла Церква» вже вдруге бере участь в інтелектуальних змаганнях. Щоразу ми отримуємо неймовірно великий заряд емоцій та додаткові знання. Але у залі є й ті, хто не пропустив жодної гри сезону.
Ну, взагалі в житті я завжди, якщо є якісь конкурси або змагання, то в принципі я з задоволенням беру участь і в квізі, в принципі, від самого початку приймаю участь постійно. Незалежно від того, там перемагаємо ми чи ні, задоволення величезне і кожну наступну гру чекаємо з нетерпінням. Питання сьогодні, знаючи Сергія Самаріна, я був вже на декількох іграх його. Раніше він, можливо, в чомусь був легші запитання ставив, але сьогодні прям такі от без, скажімо так, без концентрації не виграєш.
Гра дуже цікава, і це вже другий раз я приймаю участь, і з кожним разом все цікавіше. Питання дуже цікаві і, ну, атмосфера дуже класна.
Бути розумними та освіченими – це те, що часто відрізняє українців від недалекоглядних росіян. Бо ігри розуму стали не лише корисним дозвіллям в нинішніх умовах, але й в першу чергу можливістю допомогти українській армії. Дар'я Рубан, Анастасія Берегова, Еспресо Біла Церква.
І наостанок ефіру традиційно про погоду. Цього тижня у Білій Церкві вона буде мінлива, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок обіцяють сонце, а ось у середу протягом дня небо вкриють хмари. Температура повітря прогріється максимум до плюс 15, вночі до 8 градусів. У четвер хоч і буде прохолодно, втім опадів не передбачається. Стовпчики термометра опустяться до 12 тепла.
У п'ятницю повітря трохи прогріється, але буде пасмурно. Сонячну погоду варто очікувати білоцерківцям на вихідних. У суботу температура становитиме 15 градусів за Цельсієм, а в неділю від плюс 8 до 17. Подекуди визиратимуть промінчики сонця. На цьому я ставлю крапку сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Цей день був важким для всієї країни, бо наша нація продовжує протистояти справжнім терористам сучасного світу. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та відстежуйте всі важливі події міста та країни. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бо ворог здатен бити по мирному населенню. Зберігаємо спокій та віримо у ЗСУ.